Відрядженні, я проведу сьогоднішнє засідання. Тому розпочнемо. І так, перше питання порядку денного – це про план роботи виконавчого комітету Прилуцької міської ради на третій квартал поточного року.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується затвердити план роботи виконавчого комітету на другий квартал. Детальна інформація перед вами. Якщо будуть якісь питання.
Нема питань. Тоді ставлю проект рішення на голосування. Так, рішення прийнято. Наступний проект рішення про організаційне і фінансове забезпечення відпочинку та оздоровлення дітей улітку поточного року. Доповідає Олена Чабак.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. До вашого розгляду пропоную зазначений проект рішення. Прошу затвердити заходи щодо забезпечення відпочинку та оздоровлення дітей улітку 2025 року. Відповідним структурним підрозділам забезпечити виконання заходів, в Прилуцькому районному відділку поліції забезпечити громадський порядок у місцях, де будуть проводитися заходи. І контроль за даним рішенням прошу покласти на заступника міського голови Тетяну Пахомову та інформувати виконавчий комітет про хід виконання даного рішення у червні поточного року.
Є питання до доповідача? Тоді прохання проголосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення про хід виконання рішення виконкому від 8 квітня 2014 року. Будь ласка, Анна Павлівна.
Доброго дня. Відповідно даного проекту в нашому місті проживає 25 осіб переміщених, які перемістилися з Автономної Республіки Крим. Протягом року, з березня 24 по вересень 25 року, жодна особа не перемістилася. Ті особи, які 25 осіб, які з 2014 року у нас на обліку, всі вони мають довідки переміщеної особи, отримують виплати, але в цьому році переміщених немає.
Немає питань. Тоді прохання проголосувати.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» за 24 рік. Доповідає Світлана Федірко.
Добрий день. За 24 рік комбінат отримав 38 мільйонів 564 тисячі гривень. Це 88% плану. Комбінат забезпечував харчуванням дітей у дошкільних навчальних закладах та в 11 ліцеях та гімназіях міста. Також надавались послуги буфетів по центральній міській лікарні. Основне джерело надходження коштів – це кошти, отримані від управління освіти за харчування дітей в садочках. Було отримано 19 мільйонів 42 тисячі гривень. По ліцеях було отримано за договорами 13 мільйонів 254 тисячі гривень. В дошкільних навчальних закладах в середньоденне надання послуг 886 дітей, у школах 2100 дітей. Всього доходів за 24 рік отримано 38 мільйонів 235 тисяч, це 89% плану. Витрати комбінату склали 38 мільйонів 185 тисяч гривень, 89% плану. Комбінат за 2024 рік отримав дохід, прибуток у розмірі 50 тисяч гривень. Також було сплачено комбінатом за 24 рік 4 мільйони 219 тисяч податків та зборів до бюджетів усіх рівнів. Середньооблікова кількість працівників складає 88 чоловік за рік. Заборгованості з виплати заробітної плати та інших платежів немає.
Дякую. Є питання до доповідача?
На сьогоднішній день по ліцеях та гімназіях ми пройшли всі тендера, всі виграли. По садочках іде період оскарження, який закінчиться 19 числа. Ну, ми побачимо вже. Ну, результат ми оголошені переможцем, ну, йде період оскарження п'ятиденний. По лікарні також триває період оскарження. І ми заключили прямий договір на харчування в розмірі 1 594 000. Зараз харчуємо лікарню, ну, поки не вирішиться питання.
Якщо питань немає, прохання проголосувати по даному проекту рішення.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про нагородження почесною грамотою виконкому. Доповідає Олег Касьян.
Всім доброго дня. Пропонується проект рішення про нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Прилуцької міської ради з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Проект рішення у вас на руках, шановні члени виконкому. Клопотання надійшло від керівників комунальних підприємств міста про визначення нагородження своїх працівників. І ще хочу внести зі слів клопотання начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Созінова про нагородження колективу комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» почесною грамотою виконавчого комітету міської ради з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Прошу підтримати.
Є питання?
Да, колектив, тому що решту підприємств вже нагороджували протягом 3 років. Да.
Нема заперечень? Тоді прохання проголосувати. Рішення ухвалено. Наступний проект рішення – це про виділення коштів для виплати грошової винагороди до почесної грамоти.
Доброго дня. До грамот виділяються кошти до Дня працівників житлово-комунального господарства та також доповнюємо колектив до Прилуки Житлобуд. Прошу підтримати.
Угу. Так, є питання до доповідача? Тоді прохання проголосувати за проект рішення з доповненням. Рішення прийнято. Так, наступне ваше питання – це про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Будь ласка.
Тут рішення і доповнення. Тут потрапили які ж жителі міста, померлим жителям міста і військовим матеріальна допомога, пораненим, загиблим тут на поховання. Подивіться, будь ласка, перше з додатком.
Є питання до доповідача? Нема. Тоді прохання проголосувати по даному проекту рішення.
Рішення приймається. Наступний ваш проект рішення про зміну бюджетних призначень.
Розпорядженням обласної державної адміністрації номер 484 від 11.03 виділено субвенцію за рахунок на виконання доручень виборцями, депутатами обласної ради. Ну, тут Віталій Лічман дає, ну, нам 25 тисяч, це на садочки і школи. Відповідно, вносимо, як вимагає, до бюджетного кодексу, ну, класифікація, коди, і зробимо це рішення, додаємо планові призначення.
Спасибі йому. Нема питань. Тоді прохання проголосувати. Так. Рішення приймається. Будь ласка, наступний ваш проект рішення.
Попереднє рішення про зміни бюджетних призначень, де виділялися кошти і розписувалося відповідно до бюджетної класифікації. А це, як потребує для казначейства, прописується кому, якому садочку, скільки в школі.
Угу. Зрозуміло. Будь ласка, проголосуємо за даний проект рішення. Рішення прийнято. Наступний ваш проект рішення про затвердження плану заходів щодо збалансування бюджету міської територіальної громади.
Ну, щорічно розпорядженням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації робиться розпорядження про заходи щодо збалансування обласного бюджету. І на виконання такого розпорядження робиться відповідно проєкт рішення, ну, по територіальних громадах області. На виконання цього розпорядження нами от затвердженим план заходів щодо збалансування бюджету Прилуцької міської територіальної громади. Ну і потім будемо там звітувати його щоквартально.
Є питання? Нема. Тоді прохання голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про розірвання договору доповідає Віктор Тесленко.
Доброго дня. Про розірвання договору. Розірвати договір про тимчасове користування місцем <clears throat> розміщення виносних рекламних засобів від 03.24 року, укладеного між виконавчим комітетом Прилуцької міської ради та Ніколенком Олександром Анатолійовичем. Мова йде про <clears throat> штендери поряд з магазинами «Пані» по вулиці Київській, 230, це там напроти каплички, та на Привокзальній площі 11А.
Зрозуміло. Є питання? Нема. Тоді прохання проголосувати. Рішення прийнято. Наступний ваш проект рішення про благоустрій території.
Трубу території. Погодити товариству з обмеженою відповідальністю Development 21 проведення робіт з благоустрою території загального користування шляхом мощення тротуарною плиткою та асфальтуванням місць тимчасового паркування автотранспорту за рахунок власних коштів відповідно до схеми. Ну, схеми у вас там є.
Так, є питання до доповідача? Немає. Тоді прохання проголосувати. Рішення ухвалено. Наступний проект рішення про затвердження інформаційних карток доповідає Оксана Мусаєва.
Доброго дня всім присутнім. Відповідно до наказу Міністерства соціальної політики України від 14 січня 2025 року номер 10-Н про затвердження типових інформаційних карток адміністративних послуг у сфері соціального захисту населення з метою забезпечення єдиних підходів до організації надання адміністративних послуг, прошу затвердити інформаційні картки адміністративних соціальних послуг у сфері соціального захисту населення, а саме з питань опіки та піклування над особами, які визнані в судовому порядку недієздатними та обмежено дієздатними, в кількості 11 штук. Потім затверджені картки будуть розміщені на офіційному сайті Прилуцької міської ради.
Ну, зрозуміло. Є питання до доповідача? Немає. Прохання проголосувати. Рішення прийнято. Дякую. Так.